Дивани на півроку користування, потім просядуться, пролежать і можна викидати. Дуже часто так думають про безкаркасні дивани, і людям хоч розказуй, хоч показуй, все одно складно повірити. Давайте почнемо. Ось коментар, де купили два диванчика Іванна таких 18 років тому. Вони дійсно українського виробника і так довго виготовляються. Тобто така стара модель дивана. Як бачите, людина написала, що не пожаліла взагалі. Це про модельку Іванна. Потім відео, от Ліка додасть тут відео, де кріслу 8 років і його віддали на заміну чохла, тому що чохол подерли котики старий. І ви можете побачити, що пружність і твердість матеріалу не змінилась за 8 років користування, хоча пінополіуретан пожовтів всередині. Тобто видно, що це точно не нове крісло. Ці меблі довговічні, якщо їх правильно використовувати. Навантаження йде по 120 кг на спальне місце на одне, це максимальне. На Іванну йде 150 кг, тому що зверху над ППУ ще ось така є перина з холофайберу. І при таких навантаженнях ці дивани у вас проживуть і 10, і 12 років без проблем. Іванна класна тим, що м'якенька, розкладається в спальне місце 120 на 200 см, і доставка безкоштовна, бо приїжджає вам ось така в рулончику, тільки меншому, бо це більший диван запакований, безкоштовно по Україні. Замовити можна на сайті soloha.ua. Там є багато різних моделей і в шапці профілю телефон для зв'язку.